Кожного ранку я найперше зустрічаю відвідувачів. Насправді це дуже велика відповідальність, адже від моєї доброзичливості та професіоналізму залежить те, яка думка складеться у пацієнта про всю нашу компанію. Мене звати Олена, я адміністратор лор-центру і центру слуху БЕТТЕРТОН.
Мене звати Анастасія, я адміністратор лор-центру та центру слуху БЕТТЕРТОН. Для мене важлива чистота робочого місця. Комфорт і затишок – це перше, що повинен бачити відвідувач.
Мене звати Анна, я адміністратор лор-центру та центру слуху БЕТТЕРТОН. Я тут для того, щоб допомагати людям.
Так, дійсно, бувають складні ситуації. Одного разу звернувся чоловік, який зовсім втратив слух, і він не міг пояснити свою ситуацію. Але ми знайшли блокнот, ручку і розпочали переписку. Кожного разу, коли я спілкуюся з пацієнтом, я думаю про те, як би я вирішила цю задачу особисто для себе або для своїх близьких. Я завжди пояснюю складні речі доступною та зрозумілою для пацієнта мовою.
Я ціную свій особистий час, але інтереси пацієнтів перш за все. Так, інколи доводиться затримуватись на роботі, але це вдячна праця. Підтвердження тому більше 70 тисяч задоволених пацієнтів за час нашої роботи. Я знаю, що результат моєї роботи змінює життя людей на краще.
Ми не просто щось продаємо. Передові слухові рішення, а також лор-послуги, що ми пропонуємо пацієнтам, допомагають їм не просто чути, але й розуміти людську мову та вести повноцінний спосіб життя. Ми змінюємо життя наших пацієнтів на краще, оточуючи їх турботою.
У своїй роботі я надаю в 10 разів більше цінності, ніж сама ціна. Дуже приємно бути корисною для суспільства. Для мене це дійсно важливо.
Тут, у центрі БЕТТЕРТОН, я знайшла другу сім'ю. Якщо є якась проблема чи питання, завжди підтримуємо один одного та вирішуємо все разом.
Тільки спільними зусиллями ми йдемо до результатів як у команді, так і з нашими пацієнтами. Я готова ділитися своїми знаннями з іншими співробітниками компанії, щоб підвищити загальний рівень професіоналізму команди і разом досягати цілей.
Згуртованість нашого колективу зробила нас дійсно командою номер один. Але ми завжди раді новим людям. У свій перший робочий день ви не відчуєте себе білою вороною, а якщо раптом щось буде незрозуміло, кожен із нашої команди буде готовий вам допомогти.
Робота в БЕТТЕРТОН не закінчується в кінці робочого дня. Разом з командою ми відвідуємо театри, кіно, виставки, майстер-класи.
Коли я була у пошуку роботи, ні одна компанія не пропонувала мені подібні трудові бонуси. І, до речі, це безкоштовно. Мені подобається, що тут заохочується моє прагнення розвитку.
Кожного року наша команда проходить навчальні семінари, тренінги поза межами центру, а корпоративним навчанням ми забезпечені на постійній основі.
Я знаю, що системне навчання та швидкість впровадження отриманих знань у моїй роботі – ключ до успіху.
Я завжди приймаю нововведення, які пропонує компанія. Створення умов для зростання та успішного розвитку команди – невід'ємна частина моєї культури і культури нашої компанії.
Ми готові постійно змінюватись, передбачаючи бажання наших пацієнтів, створювати та пропонувати нові послуги та рішення.
Докладаючи зусилля та постійно розвиваючись, тут можна піднятися кар'єрними сходами. Я знаю це по собі. Після півроку роботи адміністратором мені запропонували стати куратором центру.
Якщо все те, що ви почули, резонує з вами та вашими цінностями, і ви дійсно хотіли б працювати адміністратором, кар'єрно зростати і розвиватися в нашій компанії, ми запрошуємо вас до нашої команди.
Ви саме той кандидат, котрий нам потрібен. Ви саме той кандидат, якого ми шукаємо.
Саме тому надсилайте ваше резюме. В описі цього відео є контакти, і ми обов'язково запросимо вас на співбесіду. Чекаємо вас в нашій команді!